Активісти Кримського Євромайдану б'ють на сполох. Вони заявляють про залякування та викрадення своїх соратників. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська констатує, що в Криму відбувається порушення прав на життя, в тому числі військовослужбових, та на доступ до інформації. Про реальну ситуацію в автономії сьогодні будемо говорити з першим омбудсменом України Ніною Карпачовою. З четвертого березня вона за дорученням Європейського інституту омбудсмена працювала в Криму із гарячими новинами, з останньою інформацією. Пані Ніно, доброго ранку. Що там зараз відбувається?
Доброго ранку.
Що свіжого ви принесли сьогодні?
Ну, я можу сказати, що, на превеликий жаль, той самий референдум, який не визнає вся європейська спільнота, який буде відбуватися всупереч Конституції України,
Ну, ми говоримо про нього як явище, заявлене як референдум.
так, на превеликий жаль, він відбудеться шістнадцятого числа. Попри те, що спостерігачі, в першу чергу О Б С Є і Ради Європи, відмовилися брати участь в референдумі, референдуми, як правило, мають свій певний статус тоді, коли є належні спостерігачі. <clears throat> Я зробила заяву напередодні свого від'їзду за дорученням генерального секретаря Європейського інституту омбудсмана до Кримської автономії, де я працювала зі своєю командою п'ять днів. І можу сказати про те, що я наголосила дуже важливо, щоб механізми О Б С Є були задіяні під час проведення таких, безперечно, заходів. На превеликий жаль, коли я прибула до Кримської автономії, то одне з перших, з чим я сторкнулася, це було питання, пов'язане з приїздом пана Роберта Сері. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що ця людина, дуже поважна людина, він представник Організації Об'єднаних Націй, він свій час працював послом Нідерландів в Україні, і коли я створювала тільки інституцію омбудсмана України, він допомагав встановленні інституції омбудсмана України, в захисті прав людини, підтримував деякі проекти кримських татар, зокрема по бібліотеці в Кримській автономії. На превеликий жаль, коли він прилетів до Кримської автономії, йому не вдалося потрапити ані до парламенту Криму, ані до е, Совміну Криму, тому що фактично його було ізольовано. Але коли я на в цей час перебувала в Севастополі, намагалася виїхати до нього, щоб допомогти йому, до речі, то я дізналася про те, що його вже було фактично відряджено до Турецької республіки і що його фактично вже було переведено до літака. З якогось кафе, де його було забарикадовано. Проте я хочу сказати, що будь-яке необережне слово або будь-які необережні дії можуть спровокувати подібні випадки.
І я можу сказати, що дехто з політиків повів себе не зовсім правильно в цій ситуації, коли почали пропонувати їм і власний транспорт, і огляди Криму якраз за проектом деяких політичних діячів кримських.
Можете прокоментувати докладніше?
І я можу сказати, що друга половина політичних діячів Криму була страшенно обурена такими діями. А заручників таких необачних дій стала така шановна і поважна людина, яка могла би і допомогти Криму, і дати певні свої пропозиції щодо виходу з такої кризової ситуації, в якій зараз перебуває <clears throat> Крим з точки зору європейських стандартів, з точки зору поваги до прав і свобод людини і з точки зору поваги до принципу територіальної цілісності суверенної держави України.
Давайте більше поговоримо про представників О Б С Є, які зараз фактично не допущені до того, щоб спостерігати за тим, що зараз наразі відбувається у Криму. Скажіть, це означає, що наші громадяни, які живуть у Криму, зараз залишилися на самоті із тим, що відбувається? Чи є якийсь спосіб допомагати?
Ну, по-перше, по-перше, саме протиріччя між Конституцією Криму і сімдесят третьою статтею Конституції України, тобто йдеться про те, що референдуми стосовно зміни територіальної цілісності можуть відбуватися тільки виключно в правовому полі Конституції держави і виключно по питаннях територіальної цілісності або її зміни вирішуються питання на всеукраїнських референдумах. Тут є протиріччя двох конституцій. І, безумовно, будь-які місії, які запрошуються на подібні референдуми, це має бути запрошення офіційних представників офіційної влади держави. Тобто кримчані взагалі, вони не мають права запрошувати такі місії спостережні. Юридичного права не мають. Тому ви знаєте на, те, на сьогоднішній день, що місія О Б С Є відмовилася робити такий моніторинг, безпосередній моніторингу. Хоч, попри все, я би пропонувала українському Ем Зе Есу, попри те, що ми не визнаємо, але спостерігати за дотриманням прав людини під час проведення, не сам навіть референдум, це було б дуже і дуже важливо, тому що утиски і інформаційна небезпека на сьогоднішній день, і утиски свободи слова, і викрадення людей, які сьогодні, і безперечна безпека і для здоров'я, і для життя, і мешканців Криму, і тих, хто приїжджає до Криму, сьогодні існує.
Ну, так, те, що ви казали, так. Безпека для життя, врешті-решт.
Ескалація військових, яка на сьогоднішній день спостерігається по всьому периметру Кримського півострову, вона сьогодні, звичайно, викликає дуже і дуже велике занепокоєння.
Ну, вам вже вдалося поспілкуватися із усіма головними важливими людьми для Криму. Скажіть, яка ситуація, які настрої, що ви відчули собі?
Настрої абсолютно різні.
Можу сказати, що частина кримчан підтримує референдум, і ця частина перевищує, я би так сказала, п'ятдесят відсотків, ну, принаймні по соціологічних опитуваннях певних, які вдалося отримати, від сорока відсотків, в залежності від ем, території, там село, місто, таке інше, від сорока відсотків до сімдесяти двох відсотків готові голосувати по першому питанню референдуму.
Угу. Перше питання референдуму.
Тобто в середньому, в середньому це десь відсотків шістдесят.
Угу.
Це було якраз от під час мого перебування безпосередньо в Кримській автономії. Але позиції змінюються, тому що багато кримчан після того, як було проголосовано двадцять сьомого лютого одне питання, а одне питання було, якраз воно стосувалося розширення владних повноважень автономії і повернення до Конституції дев'яносто другого року.
Угу.
І Крим мав залишатися, безперечно, як частина суверенної України. Потім вже змінилися питання, як то кажуть, розумієте, в процесі змінилися питання. Безперечно, що стосується виявлення думок населення, нема сумніву. І сьогодні, ви знаєте, Конгрес територіальних громад Ради Європи сказав про те, що, безперечно, громадяни будь-якої території, вони мають право на місцеві референдуми, але ці референдуми треба процедурно і процесуально підготувати, і вони мають всі необхідні вимоги по європейських стандартах і світових стандартах.
І витримати всі необхідні вимоги, звісно.
Це дуже-дуже важливо. На превеликий жаль, в Крим це не зробив. І я гадаю, що, безперечно, якраз те, що сьогодні вже не визнається, навіть проведення самого референдуму не визнається і Європою, ви знаєте, і іншими країнами, впливовими країнами, сімка на сьогоднішній день впливових країн світу не визнає вже проведення цього референдуму. Я думаю, що це є підстави для того, щоб прийняти якесь зважене рішення. Сьогодні ще
А що говорить керівництво, з яким ви спілкувалися?
керівництво, я спілкувалася з паном Константіновим безпосередньо, з його заступниками. Позиція одностайна. Одностайна, незмінна позиція. Ми йдемо на референдум. Україна нас не почула за всі ці роки. Ми намагалися достукатися з точки зору розширення прав автономії. Нам не пішли на зустріч, тому ми прийняли таке рішення. Ми пішли на референдум. двадцять років тому я працювала в комісії по врегулюванню політико-правової ситуації в Автономній Республіці Крим. Це була група парламентарів, яка безпосередньо працювала в автономії. Нам тоді вдалося переконати кримське керівництво про те, що вони визнали юрисдикцію Конституції України і визнали Крим як частину суверенної України, яка тоді з'явилася на карті світу. На сьогоднішній день я можу сказати про те, що дійсно були дуже серйозні помилки. І нам це треба зараз врахувати, коли ми починаємо працювати в регіонах України. Фактично, на сьогоднішній день в Криму лунає думка, що в Крим на сьогоднішній день, в тому
В тому вигляді, як є.
Вигляді, в якому він є, втрачений сьогодні з точки зору територіальної цілісності для України. Проте я не вважала би так, що це є остаточним, тому що навіть статус цього референдуму, він є консультативний. І рішення має приймати потім ще і парламент Криму, і я сподіваюся, що має розглядати іще і парламент України це питання комплексно. Крім Думи Російської Федерації, нам треба все вдома розібратися. Але треба вже наші прорахунки і наші помилки по Кримському регіону терміново врахувати на півдні і на сході України.
Давайте якраз про них трохи більше.
І це є дуже небезпечною річчю. Нам треба на сьогоднішній день йти в регіони, працювати з регіонами дуже наполегливо і працювати на випередження.
Про це зараз дуже багато експертів говорять, що час було втрачено і деякі речі треба було робити ще двадцять років тому, а не починати про них говорити сьогодні. Тим не менше, після шістнадцятого числа, що можна, може змінитися для людей, які фактично чи не фактично прокинуться в іншій державі? Для того, звісно, повинен закінчитися цей процес, який називаємо ми референдумом. Тим не менше, як захистити, зокрема, і військові, військових, їх родини, які опиняться в іншій державі, але тим часом будуть служити народу України?
Я спілкувалася з багатьма військовими, я побувала в військових частинах безпосередньо, я зустрічалася і з військовослужбовцями, і з їхніми родинами, і з керівниками. І можу вам сказати про те, що ситуація для військовослужбовців є надзвичайною важкою. По-перше, я би хотіла, користуючись вашою передачею, подякувати всім нашим українським військовим, які залишаються вірними присязі, залишаються вірними народові України. І це є сьогодні прикладом, тому що вся українська армія сьогодні дивиться на них і, власне кажучи, весь український народ і не тільки. Вони сьогодні є прикладом, як треба сьогодні ставитися до власної держави, до її цінностей і, безперечно, до виконання своєї присяги. Я спілкувалася в багатьох, в багатьох частинах з людьми і можу сказати, що вони тримаються на межі. Вказівок конкретних, як їм себе вести за цих обставин, не було. І вони мали брати на себе відповідальність, як командир, скажімо, на Бельбеку, да, військової льотної частини, Юлій Мамчур, з яким я теж безпосередньо зустрічалася, і з його родиною, і з дружиною спілкувалася, з пані Ларисою. Він взяв на себе таку відповідальність, він сказав, що дуже важко зараз утримати особливо контрактників.
Пані Ніно, на жаль, наш час в ефірі завершується, але ваші слова дуже хороші. Треба брати приклад із цих мужніх людей. Дякую вам, що були з нами сьогодні зранку.
Дякую вам.